Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І от ми знімаємо другу частину косметички із Prostor. Хто не дивився попереднє відео, рекомендую подивитися. Там ми вибирали косметику на 1000 гривень, і консультант був просто неймовірним, вона мені швиденько все дала, все було прям супер комфортно. І перше, що я взяла, це ось таку палітру від LN Pro відтінку 102. Дуже красива палітра, я вже чесно не стрималася, деякі продукти протестувала. Далі у нас ось такий контур кіт від Lorena. Я, наскільки я зрозуміла, Lorena – це бренд Простора, навіть не знала це, довелося дізнатися. Так, ось така пудра для брів від LN Pro. Я не взяла гель для брів, це просто найгірше, що могло статися, скажімо так. Далі тональний крем від LN, ось такий, так, Longwear, Photoshop Effect, Perfect Cover, вітамін Е, пудра розсипчата від Lorena, так, туш LN. Тут в мене все Lorena, LN, ну, так просто склалося, чесно, не плановано. Так, далі, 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 так, все це відкладу. Далі ось такий коректор теж від Lorena, LN Блиск і одненький затисався сюди Eveline олівчик для губ. Чесно, так сталося чисто випадково, що така величезна кількість продуктів LN і Lorena, просто все, що вміщалося в бюджет і все, що було мені цікавим. Тут у нас ось такий чек, я заплатила за це все 903 гривні, тому що в мене було скількись там кешбеку, ну я рахую, я і так трошечки дорожче заплатила, бо якби без кешбеку пудра вже не вміщалась, але ми її запхали. І що ж, давайте починати, але перед цим я хочу розповісти про ось таку прикрасу, яка у мене зараз на шиї. Це зробила наша українська майстриня своїми чарівними ручками. Ось так це все прийшло красиво запаковано. У мене тут є ще одна прикраса, дуже красиво, це все ручна робота, ось така чорненька з квіточкою. Подивіться, будь ласка, це чесно, неймовірно красиво. Я одягнула цю світленьку, так як поки ще літо і хочеться походити в світленькій, а цю чорну обов'язково залишу десь для наступних часів. Дуже люблю такі речі. І знаєте, от хендмейд, він завжди з душею. Як не крути, це не машина, це просто людина взяла ручками, це все виготовила і прям дуже приємно. І вона ще написала мені таку красиву відкриточку. Чесно, це не реклама, просто дівчинка мені подарувала цю красу і мені хочеться порадити її вам. Тож я залишу вам в описі посилання на цей магазин з прикрасами. Я думаю, ви обов'язково для себе там знайдете щось по своїй душі, скажімо так. І що ж, давайте починати. Як завжди, ми будемо починати із тонального крему. У мене відтінку 02, ми так вирішили. До речі, Prostor класно пакує. Тут немає кучу клею, чуть-чуть тільки приклеєні ось ці штучки. Дуже приємно. Так, він ще новенький, ні разу я його не брала. Видавлюю, видавлюю, видавлюю. Щось тут давлю пів тон, пів банки, а воно все... О, нарешті. В нього така чуть-чуть мата упаковка.
Дякую.
Ви подивіться, я перший раз видавила і вже, ну так, пів пачки немає.
Да. Я тобі.
Скільки у нас тут? У нас тут
Хочеш грати? Хочеш? Да?
30 мл. Ну, в принципі, як в стандартному кремі. В нього така кремова текстура. Відтінок, мені здається, ідеально підійде. Давайте я оце з руки і нанесу. У мене на обличчі немає нічого, лише мій догляд і SPF. Я все повністю змила, так як зранку вже була на тренуванні. Так, давайте нанесемо. Я на спонжик забрала все, що залишилося. Да, перекриття в нього таке, знаєте, ого-го. Точно, що не легеньке. Досить такий щільний тональний крем. Все повністю перекриває. Поки що я взяла дуже-дуже небагато. Я би сказала, навіть зовсім трішечки. І перекриваюча здатність така в нього внушає довіру. Я ще піддодам, бо реально отут на лоб не вистачило. Хочеться у відео зробити хороше перекриття і дізнатися максимум, на що здатен цей тональний крем. Я чесно боюся, що буде далі, бо в нас там консилер такий, яким я не користувалася ніколи в житті. Реально ніколи в житті я не користувалася таким консилером. Сьогодні це буде вперше. Такий, знаєте, як помада. Ще й коштував він, о, давайте по цінам. Тональний крем коштував 84 гривні, і ви подивіться, наскільки він красиво зараз виглядає на моєму обличчі. Дуже-дуже рівний такий красивий тон. Я наслоїла, наслоїла його так добряче, але поки що виглядає все прям супер красиво і комфортно. Чесно, мене дивують ці бюджетні тональні креми, як вони роблять цю красу. Але далі у нас ось такий консилер від LORENA Beauty, Concealer Stick. Не знаю, що це таке. Перший раз буду зараз наносити. Ох, який він світлий і він такий кремовий. Так, знаєте, що я його нанесу як висвітлення. Просто це, ну, це дуже світло, це просто невозможно буде нанести. Я нанесу тональний крем, отак, все, що залишилося на спонжику, тут підперекрию і лише в ділянку висвітлення додам трішечки цього стіку і взагалі там на центральну частину. Зараз побачимо, як він буде під очима працювати. Ну, це взагалі не діло, це дуже світло. І це, до речі, 04 відтінок. Я вибрала щось таке більш-менш хоча б таке відчуття, що я олію наношу і яка нічого не прикриває. Ну, це якийсь ужас. Взагалі, хто цим користується? Мені здається, це тільки викинути потім можна і все. Це все, на що він здатний. Запах такий неприємний. Фу, не хочу більше наносити. Я консилер, це виглядає жахливо, чесно сказати. Давайте я спробую хоча б тут якось пальчиком його прихлопнути, але не знаю, мені взагалі не подобається, якщо чесно. Ну, Мені здається, з перекриттям тону це виглядало красивіше. Консилеру конкретний мінус — це просто щось жирне і не знаю, або я не зрозуміла, або я не зрозуміла. Так, давайте ми припудримося відразу. Це Ideal Skin LORENA Beauty пудра. Вона коштує у нас 72 гривня, пудра з тальком. Тут у нас є пуховка, дуже дешево виглядає пуховка, взагалі ні о чому, я би сказала. Все отут заклеєно, але пудра і без того висипалася. Чесно, пакування супер бюджетне. Я не знаю, можливо, цей консилер так на мене негативно вплинув, <laughs> а я вже не задоволена. Так, зриваємо. І будемо тестувати пудру. Надіюся, що хоча б у неї будуть якісь спецефекти. Так, я ось так чуть-чуть набрала сюди. І на пензличок буду набирати. Наношу під очки. Да, вона матує. Це сама звичайна, мені здається, матова пудра. Я надіюся, вона не буде виглядати білою в кадрі, бо вона так ще й підвибілює, але матує вона ого-го. У мене таких матових пудр. Я тут не підтушувала, забула. У мене таких матових пудр, чесно сказати, напевно, і немає. Дуже сильно матуюча, як на мене, прям все-все вона тут закріпила. Ну, в принципі, своєю задачею справилася, в пори не провалилася, нічого такого не зробила. Ну, непогано, непогано. Та далі ми з вами оформимо бровки, так як я не взяла <laughs> ніякого гелю для брів. Це взагалі задача із зірочкою буде зараз. Я думаю, ви мені пробачите, якщо я візьму якийсь свій, бо я так не можу, якщо чесно. Так, у мене від Hedonic. Так, наступним етапом давайте перейдемо до обличчя. У мене ось така палітра від LORENA, це теж 02 відтінок. Тут ось такий хайлайтер, напевно, вони так це хочуть, щоб ми використовували, але я нанесу його трішечки потім пушистим пензликом в ролі рум'ян, в ролі бронзера. Ось такі у нас три відтіночки. Я люблю шимерні бронзери, тому мене це не засмущало, але тут такий рижий відтінок, що це і не рум'яна, і не бронзер, не знаю. А ці два відтіночка сухих, в принципі, непогано. Там була ще третя палітра без бронзера, але з пудрою я не хотіла так. Набирається так ого-го, все струшу, працюю в кришечку і обережно буду наносити риженькі такі рум'яна. Не сильно я такі люблю, але ну що вже є.
Так як у нас припудрене обличчя, все гарно наноситься, тушується. Я думаю, по рум'янам був би красивіше перший відтінок, але я дуже хотіла взяти все в одному, і щоб там був якийсь скульптор, ну пігментація тут взагалі не легенька, так вам скажу. Давайте я візьму ось такий пушистий пензлик від Real Techniques і наберу ось цей скульптору бронзер. Пігментація тут ого-го. Чесно, чуть-чуть вмочила і вже от там красиво. І поверх це все зашліфую бронзером. Ну, в принципі, ви знаєте, відтінки непогані, гарно виглядають, тушуються без плям. Ну, непогано так поки що виглядає. Шкіра ніби сяє з середини, вона не наглухо матова. Ефект мені подобається. Ну і давайте ризикнемо, чуть-чуть зовсім наберу на цей пушистий пензлик і додам такого сяяння. Ой, воно красиво зашліфовується в шкіру, і така шкіра сяюча, нічого не підкреслено, текстуру ніби теж не підкреслив. Просто головне дуже-дуже легенькими рухами це все наносити. Поки що, в принципі, непогано. Палітра робоча, красиво виглядає, красива така хальона шкіра. Ну, непогано за свою ціну, рахую, повністю робочий продукт і відтінки досить такі непроблемні. Давайте перейдемо до тіней для брів. Тут два відтіночка. В мене відтінку блонд, але чесно, це темноватенько. Ось так вони виглядають. Навіть самий світлий мені. Давайте його ще наберу. Навіть самий світлий мені занадто холодний, я люблю щось трішечки потепліше. Це для, знаєте, таких пепельних блондинок, будемо це так називати. Я не пепельна, в мене багато оливкового і жовтого такого підтону в волосі і взагалі в моєму типажі. Я дуже сама по собі тепла, такі холодні брови, ну вони мене не прикрашають. Ну це тільки виключно моя думка, тому вирішувати вам. В принципі, тіні непогані, я вже їх наносила, я вже їх тестувала, вони стійкі, вони красиво виглядають, і якщо вам підходять відтінки, бо ось цей темний я точно не буду ніяк використовувати. Якщо вам підходять відтінки, я вам прям однозначно можу рекомендувати. А що я можу рекомендувати вам ще, це ось такий олівчик від Eveline. Я взяла його наугад, у мене 26-й відтінок Runway Plum. Ви тільки подивіться на цю красу. Я зараз його нанесу і ви побачите.
Він сьогодні не дуже вписується мені по відтінку, так як він трошечки захолодний, але якщо ви хочете міліметр подарунок, я вам однозначно рекомендую. Я знаю точно, що мені хтось радив олівчик від Eveline, ось приблизно в такому відтінку, і я не знала, що це за олівець. Це він, 26-й відтінок, це тепер буде моїм улюбленим. Для губи, подивіться, який красивий контур, які в мене зразу такі об'ємні, прям супер губи. І давайте перейдемо до блиска. Це в мене Creamy Lip Gloss Long Lasting Shine Glow. Зараз побачимо, чи Long Lasting. Я його вже наносила, довго не носила. В нього такий дуже сильний яскравий аромат, мені не дуже це подобається. Він такий прозоренький, так його називаємо, нічого тут смаку немає ніякого. Текстура дуже схожа на масло, яке в Елен раніше було ось таке пузатеньке, <laughs> будемо його так називати, приємний блиск, такий червонуватий відтінок, який дає ледь-ледь помітний ефект на обличчя, але комфортний дуже на губах. От продукти для губ, які я обрала, я прям неймовірно задоволена. І давайте перейдемо до палітри. Я на цей раз так відвела душу. Ось така палітра. У нас тут є і дуохромні, і які не тільки відтіночки, і спаркли. Спаркли свочити не буду. Я нанесу їх, можливо, десь колись раз в житті, не більше. Я не сильний любитель такого. Давайте будемо приступати відразу до макіяжу очей. Я наберу ось цей відтіночок, так як у нас уже тепловатий макіяж і щось холодне буде не зовсім в тему, але все одно палітра, здається, на перший погляд, можливо, чуть-чуть тепловати, але вона абсолютно не тепла, вона нейтральна і тут пігментація така геть не маленька. Ось цей відтіночок, подивіться, він просто холодний. Ось, а отут виглядає таким якимось оливковатим, на очах я його бачу взагалі сіруватим. Я закладаю його в складку, я хотіла зробити один раз макіяж, не взяла, думала, щось таке зараз зроблю нюдове, такі тут відтіночки, знаєте, не сильно ніби пігментовані, а ні, тут пігментація ого-го, і макіяж з нею теж вийде ого-го, тому будьте обережні, не беріть зразу, то я отут, бачите, зробила бам, і зараз тут нашаровую, нашаровую потрішечки, і вже так не вийде, як на попередньому очку. Візьму пушистіший пензлик і самий такий світлий тілесний відтінок. Все це підтушую цим світленьким, бо якась в мене чуть-чуть вийшла плямка на першому оці, я поспішила, так бахнула, думала, в нього пігментація не така яскрава буде. Візьму менший пензлик і промалюю нижню повіку цим самим відтіночком. І пройдуся отак ближче до вікового контуру. Тіні абсолютно не пилять. Ви тільки гляньте на їх пігментацію. І це ж не самий темний відтінок, от так.
Нічого ніде не осипалося. І давайте ми засвочимо, що в нас тут ще є. Матові відтіночки, такий рожевий, красивий. Можливо, потрібно було би і зробити щось таке в рожевих тонах. Ви тільки гляньте на цю пігментацію. Це щось неймовірне. Наберу ще менший пензлик і самим темним відтіночком спробую тут намалювати типу щось стрілочки і такого. Так, уже ось так виглядає, мені здається, дуже красиво. І давайте перейдемо до сяючих. У нас тут є дуохромчики два, є просто красиві спаркли. Так, ось такий рожево-фіолетовий красивий дуохром, тільки подивіться на їх пігментацію. Це взагалі щось неймовірне. Але я хочу нанести ось цей зелено-золотистий. Давно хотіла такий відтіночок. Дивіться, в мене нічого такого не було. Боже, яка ж пігментація! Як же ж це красиво, дуохромно. Божечки, як же ж це гарно, це просто капець. Я в шоці, це так взагалі могло бути. Дуже красиво. Цей відтінок заслуговує того, щоб купити всю палітру, хоча він тут не один такий розпрекрасний. Я зроблю нормальний макіяж, з яким я зможу проходити цілий день. Не хочеться робити нічого, знаєте, такого там різного на очах, тому що нам вже ж потрібно буде протестувати. І, до речі, жоден відтіночок не осипався, вони такі ніби чуть-чуть кремові, щось таке, якщо так можна сказати. Чуть-чуть додам цього матового по віковому контуру, бо він повністю перекрився. Ось так. І хочеться мені ще піддодати ось такого відтіночка. Це таке старе золото, якщо можна так теж говорити. Ох, як красиво! Я його так нашарую. Все, це космос. Все, мене ця палітра покорила цілком і повністю. Все буду наносити пальчиками, так як розумію, що кращого методу просто не буде. Набираю так від душі і на зовнішню так частинку сюди. Як красиво. Це космос, це космос. Я вже вам рекомендую цю палітру. Якщо не хочете купувати, то хоча б підіть в Prostor і посвочте її. Я візьму маленький пензлик і наберу ось такий самий світлий і змішаю його з ось цим дуохромним і спробую нанести на внутрішній куточок. Побачимо, як це пензликом наноситься. Наноситься, да, звичайно, не так, як би нам того хотілося, але, в принципі, непогано. Ще в нас же ж є нижня повіка, і на нижню ще один такий відтіночок, я його не тестувала, не свочила ще. Ой, теж дуже красивий, бронзово, Бронзово-рожевий, такий непростий. Давайте його на цей пензлик теж наберу. І отак тут додам. Пензликом не хочу наноситись, відразу буду на пальчик. Думала, що я цю палітру комусь подарую, бо я не частий ігрок в такі темні макіяжі, але тут є унікальні відтінки, ви подивіться на цей красивезний макіяж. Мені здається, завжди знайдеться привід його кудись вигуляти. І давайте до одного з останніх продуктів, це туш. Вірніше, це вже і є останній продукт, я вже все інше протестувала. Ось така Plump Up Lash. Давно вона, мені здається, вийшла у LN ця туш, але я її раніше ще не пробувала. Ось такий красивий стильний футляр. Що вона має робити? Це туш з пламп-ефектом, тобто має давати хороше розділення. Ось така щіточка, до речі, дуже схожа на щіточку від моєї улюбленої колись туші Flash Lash. В Ламель була, до речі, це ж один концерн, наскільки я знаю, LN і Ламель, не впевнена на 100%, хто знає більш детальніше, скажіть, будь ласка. Туш якась дуже натуральна, колючі щетинки, можливо, вона нова розкраситься, я таке люблю, кожна війка розділена, кожна окремо, ніякого склеювання немає. Але прям супер, супер натурально. Мені до сьогоднішнього макіяжу хотілося щось чуть-чуть більш таке яскравеньке, але маємо те, що маємо. В принципі, і так непогано. І ви знаєте, жодна блискітка не осипалася. Це взагалі шок. Якщо чесно, що таке може бути, так я ще більше профарбую. Дуже натуральний ефект. Не знаю, рідко коли комусь таке подобається. Я обов'язково потім розповім, як в майбутніх якихось відео, як вона носиться, я її ще розфарбую, як вона змивається, все це вам обов'язково розповім. А сьогодні я тільки покажу, як вона проноситься протягом дня. Ну, поки що, я не знаю, я би не купила, бо якби знала, який вона дає ефект. Прям дуже-дуже натурально. Хоча я просто останні дні фарбувалася туш'ю від L'Oreal, своєю улюбленою Burgundy Brown, а це, ну, так, натуральненько, але, в принципі, красиво і ніжно. Я скажу, макіяж в мене вийшов зовсім непоганий, я прям задоволена, як це все зараз виглядає на мені. Обличчя красиво, очі прям шикарно. І, ну, давайте по кожному продукту пройдемося. Тон дуже красивий, не блистить, не жирний, не наглухо матовий, натурально виглядає, в нього перекриття ого-го, не легеньке. Красиво дуже, ну прям чесно рекомендую, сподобався мені, я в шоці, залишу його собі. Бачите, я нічого навіть не здирала, бо от думала, що після цього тесту якось, ну, тональний крем за 74 гривні, Залишає питання за собою, чи варто це мазати на обличчя, але якщо ваш бюджет обмежений, вам хочеться такий красивий тон, який буде неймовірно виглядати на шкірі, ось, будь ласка, зверніть на нього увагу. Далі, наступні тіні для брів красиві, комфортні, приємні, мені все сподобалось, тільки відтіночок для мене чуть-чуть захолодний. Я люблю чуть-чуть потепліші відтінки. Хто шукав холодні продукти для брів, от, придивіться, і дуже дороге пакування, не тоненьке. Тут такий добротний пластик, вони коштували 179 гривень, тому рахую, це того вартувало. Палітра для очей, це шикарно, це неймовірно, 219 гривень коштує кожної копійки. Ставлю їй п'ятірку з величезним плюсом. 5-6 відтіночків дуохромних, це однозначно. Ну ви тільки гляньте, ну це просто щось космічне. Куча матових, взагалі палітра, ну мене сказати, що здивувала, це нічого не сказати. До речі, ці спаркли висипаються з палітри. От, довелося ще піднабрати. Ну, вони красиві, да, вони красиві. Якщо ви любите таке, я думаю, ви не розчаруєтесь. Я просто не сильно люблю ці спаркли, їх потім змити неможливо. А ще якщо в око попаде, буде печаль біда. Шикарна палітра, дуже красива, рекомендую однозначно. Теж мені неймовірно сподобався оцей олівчик для губ. Самий красивий відтінок, який тільки може бути, холодний. Він, до речі, мені здається, він аналог олівчика Pupa 004. Так він виглядає. Дуже люблю такі олівці для губ. І в нас ще тут стругалочка є, вона, чесно, зручна. У мене колись був такий рожевий олівчик, і я з задоволенням нею користувалася. Палітра для обличчя від Lorena в відтінку, так, що тут у нас за відтінок? Тон 06, ага, значить, в них є багато, напевно, є і поприємніше щось. В принципі, мені сподобалося. Ця бронзова штучка теж красиво виглядає, контур робочий, красивий, рум'яна теж, якщо ви любите такі персикові. В принципі, за свої гроші рахую ідеальною палітрою, теж я задоволена. Блиск для губ приємний, в принципі, як і всі у LN, якщо ви їх пробували, масла вам сподобалися, комфортні, не скатуються, приємно зволожують губи, не відчувається ніякої сильної пластмаси, але аромат, який в них яскравий, він швидко кудись дівається, тому теж з ним не сильна проблема. Єдиний мінус, який був в цьому наборі, я відразу знала, це ось такий контур стік, консилер стік від Lorena. Ну це взагалі ні про що, мені ніколи не попадалися хороші такі стіки, тому будемо з ним прощатися. І пудра досить непогана, матова, класно заматувала. За свої гроші теж рахую ідеальним. Хто шукає саму базову, звичайну матову пудру, от, придивіться, не зробить ніякого вау, але матовий ефект дасть, який, напевно, протримається. Я брала зовсім трішечки, я просто не люблю перепудреного, мені подобається такий натуральний фініш. І це були всі продукти. Напишіть, будь ласка, як вам макіяж, а ми з вами відправляємося в цей день, і я обов'язково вам все покажу в кінці дня.
Ну от, макіяж на мені уже годин так 8, якщо не всі 10. Мій бронзер на місці, тут так світло падає, можливо, того вам здається, що в мене є плями, але насправді плям немає ніяких, нічого ніде не осипалося, тон повністю на місці, да, він заблистів, але в мене жирна шкіра, на вулиці більше 30 градусів жари, зараз ви розумієте, що <laughs> температура стала дуже дивна, і реально на вулиці дуже-дуже жарко. Понятно, що ні олівця, ні помади немає, так як це блиск, вона з'їдається однозначно, брівки красиво тримаються, все, в принципі, на місці, і туш теж не відпечаталася, ви подивіться на цей перелив тіней, якщо вам зараз видно, це просто настільки красиво. Мені, до речі, сьогодні зробили компліменти, запитали мене, що це в мене за тіні на очах, тому однозначно рекомендую.
На цьому ми будемо з вами прощатися. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам така рубрика, що ви хочете далі, можливо, Watsons, можливо, інші суми косметички. Будь ласка, будь-які коментарі, я з задоволенням їх читаю. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Я усіх сильно люблю, обіймаю і до наступних відео.